Міліція шукає втрачене. З четвертого по тридцять перше березня правоохоронці приймають зброю, яку мешканці неправомірно вилучили у силових структурах. Мова йде про випадки мародерства під час лютневого штурму обласного управління ес бе у. Особи, які повернуть зброю добровільно, звільняються від кримінальної відповідальності. Наразі міліції повернули лише один пістолет Макарова у Богородчанах.
Особа звернулася до е, чергової частини Богородчанського райвідділу міліції про те, що вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час е, сутичок, які мали місце на вулиці Сахарова, е, громадянин знайшов зброю. Пістолет Макарова, чотири магазини і дев'ять набоїв е, до неї. Значить, по результатах цього вони здали цю зброю в райвідділ міліції, було відкрито кримінальне провадження, одночасно воно відразу було ж і закрите. І ця людина, яка здала, була звільнена від кримінальної відповідальності.
Загалом, яку саме зброю мають повернути мешканці – пістолети, автомати чи гвинтівки, правоохоронці не зізнаються, кажуть, таємниця. Також у міліції чекають, що громадяни повернуть їм спецзасоби. Мова йде про щити, кийки, захисне спорядження, шоломи та бронежилети.